Столичні поліцейські знову у центрі уваги, знову потрапили в об'єктив відеокамер, на думку свідків, зі своєї ж вини. Як видно на записі із камер відеоспостереження, які працювали на вулиці Кирилівській неподалік стадіону «Спартак», патрульний автомобіль «Пріус» спровокував масштабну ДТП. Помітно, що службовий автомобіль проігнорував подвійну суцільну смугу і виїхав на зустрічку, а там саме рухався легковик «Skoda». Жінка, яка керувала «Шкодою», не помітила поліцейської машини через дуже щільний рух на дорозі, тому уникнути зіткнення було практично неможливо. Після удару в поліцейську машину «Шкоду» відкинуло у тролейбус, потім в легковик ще й врізався позашляховик «Мерседес». У свою чергу автомобіль патрульних відкинуло на Mitsubishi Colt.
Водитель автомобиля Toyota Prius патрульного выезжал через двойную сплошную налево, выполняя неотложное задание. Его пропускал автомобиль Colt красный. И на встречке в патрульный автомобиль Mitsubishi, в патрульный автомобиль Toyota Prius врезался автомобиль Skoda Octavia с двумя детками.
На вулиці раптом виникла паніка. Тролейбус, в який влетіла «Skoda», зупинився, і пасажири почали швидко вибігати на вулицю. Тим часом водій патрульної машини теж, схоже, перелякався і перш за все кинувся до найбільш побитої машини, аби перевірити, чи все гаразд із пасажирами та водієм. Як виявилось, у машині, окрім водійки, в салоні було двоє чотирирічних дітей. Їх із травмами госпіталізували. Коли ситуація дещо заспокоїлася, на місці зібралося чимало зівак. Школярі, навіть попри те, що це не рідкість, із інтересом фотографували та знімали на відео розбиту патрульну машину. В автомобілі поліції добряче пом'яло передню частину, не менш дісталося і Міцубіші, в яку та влетіла. А поки випадкові свідки оцінювали збитки, на місце прибула слідча група. Вони опитали очевидців масштабної ДТП та переглянули запис із відеореєстратора, що був встановлений в Міцубіші. Згодом на місце аварії приїхав і тесть водійки «Шкоди». Чоловік, очевидно, встиг поспілкуватися із своєю невісткою і розповів про свої висновки.
Невестка ехала по своей стороне, полиция включила спецсигналы, но поскольку большое движение, ей не было видно, будем говорить, полицейскую машину. И они резко развернулись перед носом. Естественно, не смогла сориентироваться, среагировать с тормозами и ударила полицейскую машину.
Аварії за участю поліцейських машин на українських дорогах не рідкість. За статистикою, з 235 службових машин, які Україна отримала від Японії згідно квот Кіотського протоколу, в ДТП побувало понад 150. Зовсім нещодавно іще одна патрульна Toyota Prius врізалася в Toyota Prado на вулиці Автозаводській, також у столиці. Тоді від потужного удару від патрульної машини майже нічого не лишилося, бо автівка навіть загорілась.